Так, ще одна серія розпаковки. До нас сьогодні приїхала дуже цікава посилочка, дуже гарно запакована. Одна з найкращих запаковок, які я взагалі зустрічав за період отримання експонатів. Видно, що людина знає, як воно буде їхати, як воно буде пакуватися. І це пано. Це настінне пано, дуже рідкісне, дуже відомого автора. Цього автора я вам поки що не назву, але покажу, може здогадаєтесь. Пано має розміри 70 сантиметрів на, дивіться, пінопласт спеціально вирізаний під пано. Я знімаю шляпу перед тією людиною, яка так гарно запакувала. На відміну від тих, коли ти отримуєш биті лоти, це така трагедія. Так, це пано настінне. Його назва "Україно". І автор дуже відомий, виставка якого відкрилася буквально 13 серпня у Львові. Це автор, я вам зараз покажу ближче. Це Зіновій Флінта. Ось таке пано приїхало. Зараз я його розпакую до кінця і покажу вам фінальний результат.